Майже всі, хто вивчають англійську, мають одну мету – бути схожими на носіїв мови. В цьому ж відео я хочу пояснити, чому не варто намагатися бути як носій мови – native speaker. Але спочатку питання, що це взагалі таке носій мови? Є такий лінгвіст і анархіст Ноам Чомскі. Він дає таке визначення. Носій – це той, хто досконало знає свою мову і на якого не впливають такі граматично несуттєві умови, як обмеження пам'яті, відволікання та переключення уваги і інтересу та помилки. Але Ноам Чомскі – це левак та старий підор, який виправдовує російську агресію. Тож нехай йде до біса. Покажіть мені людину, яка ідеально володіє англійською, яка ніколи не робить помилок і яка не має обмежень у пам'яті. Втім, це саме той образ носія мови, який є у кожного в голові. Це саме той образ носія мови, який є у вас в голові. Ви думаєте, що це є ваш конкурент і це є ваша мета. Але навряд ваша мета бути схожим на людину, яка написала цю табличку, цей знак. Я маю на увазі, що людина, яка написала це або це, народилася в англомовній країні і більше десяти років ходила до школи, і вона практикувала англійську щодня все своє життя. І вона все одно зробила фундаментальну помилку всього в декількох простих словах. І це нагадування про те, що native speaker – це не рівень володіння англійською мовою. Це лише опис випадковості народження в певному місці і все. Деякі носії мови є неймовірними комунікаторами, інші ж мають жахливі мовні навички, бідний словниковий запас та нечітку вимову.
Round the Rough and Rascal the Ragged. Oh, look, Doc, I just can't do it. I'm.
Тож чому так багато людей одержимі бажанням бути схожими на носіїв мови? Бо засіла думка, що носії мови знаходяться на вершині піраміди, а ваша іноземна англійська десь там, внизу. Тож не дивно, що ви хочете бути схожими на носіїв. Врешті-решт, ви бажаєте, щоб вас поважали. Ви бажаєте, щоб вас почули. У багатьох був підручник з Біг Беном і статуєю свободи на обкладинці. Мабуть, він нагадував вам, що ви не є частиною того світу. Але все змінюється, тому що англійська мова особлива. Вона особлива не тому, що в ній більше слів, довша історія чи ще щось. Вона особлива тому, що зараз більше людей спілкуються англійською мовою як іноземною, а не як рідною. Як наслідок, переважна більшість спілкування англійською відбувається між іноземцями, такими як я і ви. І це змінює все. Ось вам реальність сучасної англійської мови. В англійській мові немає ні носіїв, ні неносіїв. Англійська мова не представляє британську чи американську культуру. Є лише люди, які спілкуються, і англійська віддає перевагу спілкуванню, а не правильності.
Я спостерігаю цю тенденцію, бо працюю в міжнародній компанії. І на моїй пам'яті ще такого не було, щоб мене чи когось іншого цькували за помилки ті, хто вільно володіє мовою, наприклад, американці. Всі розуміють, що це не є твоя рідна мова, і ставляться з повагою та терпінням. Інколи після якоїсь наради я сам собі такий кажу: «Ох, Боже, що ж ти там ляпнув, чи що ти верзеш?» Але ж це диктує мій внутрішній критик.
What in heaven's name are you talking about?
Звісно, я й досі намагаюсь вдосконалювати свої знання, поліпшувати вимову і таке інше. І цей канал був створений, щоб ви вивчали і поліпшували свою англійську, але знов, в англійській мові вже немає носіїв і неносіїв. Хтось з цим не погодиться, хтось не зможе це прийняти. Мабуть, ми зможемо їх побачити в коментарях під цим відео. Але я наполягаю, не існує елітного клубу досконалої англійської, поза яким перебуваєте ви. Англійська – це демократія. Вона належить кожному і вам також. І вона приймає вас без осуду. Тут немає жодних бар'єрів, окрім тих, які встановили собі ви. Приємного вам спілкування!